Найбільш проблемною ОВК у Львові виявилася під номером 117. 4 вересня за 20 хвилин до засідання комісії виборчого округу хто головуватиме, ніхто не знає. Адже пані Ірина Король, яка мала очолити комісію, на жодні збори так і не з'явилася.
Розумієте, ЦВК сказала, що вона з плачем знала, що вона головою, а вона писала заяву тільки на члена комісії. Каже, я ніколи там не була, все.
Та відсутність голови для комісії не завада.
Ми на комісії вибираємо головуючого. Якщо немає, в разі відсутності голови, засідання має проводити право заступник голови комісії. Якщо в таких випадках, то законом ще передбачено, що головуючого на комісії вибирають з складу комісії.
За 5 хвилин новопризначений голова ОВК таки з'являється. Сивочолий чоловік назвав себе, ховаючи татуювання на руці, показав паспорт і прийняв присягу.
Я, Тюпалов Олександр Георгійович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватись Конституції України.
А далі б мала закипіти робота, та присягу решти членів комісії перериває запитання.
Ви не могли казати суб'єкт висунення? Від кого ці люди?
Ні, ми не маємо права.
Ви маєте право, ви не маєте бажання, я так розумію.
Ні, ми нема написано, щоб ми представляли якісь політичні сили. Ми просто
Ви є висуванцем політичних сил. Зокрема, тут більша половина промосковських, проросійських. Я просто хотів би подивитися в очі людям. Я зрозумів. Я кажу, я би просто хотів подивитися, хто в нас є від русского единства, русского
Шановний, цирки тут не робіть. Я від руського блока. І що далі? Що ви цирки робите?
Коли ж пристрасті вляглися, комісія навіть затвердила порядок денний. Та знову необачне запитання, і засідання комісії перетворюється на балаган.
Прізвище його.
І прошу вас без я в очі подивитися, хто на стрічку зривав.
Засідали спостерігачі та члени комісії виборчого округу 117 допізна. Прийняли список спостерігачів від різних партій. Найбільшим питанням, яке хвилювало кожного члена ОВК – програміст. Адже таких людей бракує і кожен айтішник на вагу золота.